Вітаю! Це Южненські новини, в студії Наталя Мізюкіна. На початку короткий огляд матеріалів, які сьогодні для вас підготували наші журналісти. Як працює нове керівництво спілки ветеранів? Чергове засідання виконкому міської ради відбулося. Прес-конференція срібних призерів чемпіонату світу з гандболу вперше в студії Южненського телебачення. Деталі цих та інших подій у репортажах наших журналістів. Засідання виконкому міської ради відбулося 19 липня. На розгляд членів виконкому було представлено понад 20 питань. Запропоновані проекти рішень не викликали у членів виконкому протиріч. Питання ухвалені одностайно. Крім того, у закритому режимі розглядалися питання стосовно неповнолітніх. Поза порядком денним міський голова підняв актуальну тему бюджетного будівництва в Южному.
Засідання виконавчого комітету розпочалося з проблемного питання. Володимир Новацький прокоментував ситуацію, яка склалася з об'єктами, які будуються за бюджетні кошти. Держказначейство затримує фінансування, тому строки передачі об'єктів значно переносяться. Проте така ситуація склалася не тільки в нашому місті.
Сегодня эта проблема не столь города, это проблема казначейства, финансирования, наверное, по всей Украине. Идет серьезная задержка по финансированию. У нас практически на все объекты. И строительства, и капитального ремонта, и текущего ремонта. Все деньги как бы задерживаются в казначействе. Но это, опять-таки, это не проблема наша. У нас нет проблем с финансированием. Деньги на это выделены. И строители сегодня, безусловно, возмущаются, что нету такого движения в строительстве. Примерно строительство, да, где-то приблизительно уже на месяц. Сдвигаются графики на все, и на набережную, и на мэрию, и на коллекторе, и теплотрассе, и на всех объектах практически строительства по городу. Я говорю, это проблема не Южного, это проблема и области, и, наверное, всей страны.
Серед низки питань члени виконкому також ухвалили акт передачі гуртожитку по вулиці Леніна, 21 у комунальну власність міста. У законі є декілька варіантів, які передбачають статус цього будинку. Тому на черговій сесії депутати повинні ухвалити рішення стосовно подальшої долі гуртожитку.
Будут подаваться те варианты, которые есть в законе. Закон предусматривает оставление статуса социального жилья за жителями этого подъезда, либо остается в статусе общежития, но с правом приватизации квартир в частную собственность. Какой из вариантов выберут депутаты, мы посмотрим.
Інші питання були розглянуті у робочому порядку. Більш детально про хід засідання ви зможете дізнатися з програми «Об'єктив».
Срібні призери гандбольний клуб «Портовик» зустрівся із журналістами обласних телеканалів прямо в зйомочному павільйоні студії «Міг». Протягом години журналісти дізнавалися всі тонкощі чемпіонату. А влаштувала таку незвичну зустріч прес-служба «Портовика».
Питання, де проводити першу прес-конференцію, для її організаторів виявилося принциповим. Нинішні та колишні гравці южненської команди «Портовик» – це склад збірної команди України з пляжного гандболу. Тому своє перше спілкування з представниками ЗМІ срібні призери чемпіонату світу провели саме в Южному.
Когда наши спортсмены вышли уже в финал чемпионата мира, перед финальным матчем, тогда возникла идея проведения пресс-конференции именно у нас в Южном, потому что это достижение не только Украины, но это прежде всего достижение и Южного. И, безусловно, я предполагала, что будут приглашать наших ребят и на областные телеканалы, и вот сейчас уезжают они в Киев. Хотелось, чтобы все-таки первая пресс-конференция была проведена именно в нашем городе, и получается, что в Южном, Южный как стал вот центром областным на время ее проведения.
На прес-конференцію були запрошені представники обласних каналів, інформаційних агентств та спортивних газет. Спортсмени та тренер збірної ділилися своїми враженнями про хід чемпіонату світу. Далі на спілкування зі срібними призерами та їхнім наставником очікують журналісти київських ЗМІ.
Зміна влади відбулася в міській ветеранській організації. Новий голова спілки та секретар тепер планують роботу спілки. Але головним напрямком діяльності цього громадського формування залишається допомога людям старшого покоління. Вже майже рік спілці допомагає депутат обласної ради Олександр Пресман. До складу Южненської ради ветеранів Віктор Марковський входить уже 5 років, а нещодавно обраний керівником ветеранського осередку. Доручення йому відповідального поста не було випадковим. Колишній голова спілки Віктор Забігалін за особистих обставин відмовився від цього громадського навантаження.
Виктора Александровича Забегалина тяжело заболела жена, а также сын чернобылец у него, тоже болеет, часто не может выполнять свои обязанности, так как требуется большой уход за женой, навещать сына больного. Он написал заявление с тем, чтобы его переизбрали. Таким образом, произошла конференция, собрали конференцию, пресс-конференцию, отчетно-выборное собрание, где была предложена моя кандидатура. Я, естественно, не ожидал этого, что будет предложена эта кандидатура. Ну и все члены проголосовали единогласно за.
За останні півроку колектив спілки ветеранів фактично оновився на 80%. Новий секретар працює із 27 квітня.
Кейбабу Тамара Алексеевна, она отработала 10 лет. Ну, по всей вероятности, уже возраст и здоровье, все, ей пришлось написать заявление. И собрался президиум, пригласили меня, попросили, чтобы я поработала. Так я оказалась здесь. Получился так, что обновленный состав. Сначала меня, потом не стало, Царство Небесное, Зинаиды Михайловны зама, Забегалина. Вот. И так получилось, что у нас много новеньких получилось. Председатель, секретарь, председатель ячейки новенькой.
2 місяці тому змінилася пільгова система продажу медикаментів у соціальній аптеці. На 30 гривень збільшилася сума, на яку безкоштовно відпускали ліки. Раніше ветерани могли на конкретно визначену суму придбати лише визначені, внесені до соціальної групи медикаменти. Тепер в аптеках відпускають ті ліки, які потребує сам ветеран. Кожного місяця спілка подає до аптеки список із 25 чоловік.
С декабря 2011 года мы работаем по программе депутата Одесского областного совета Пресмана Александра Семеновича. Ежемесячно мы получаем списки из Совета ветеранов, согласно которым и по предъявлению удостоверения ветерана Великой Отечественной войны или воинов-афганцев мы предоставляем бесплатный отпуск медикаментов, непосредственно тех, которые желает ветеран.
Аби дізнатися, як працює новий склад спілки ветеранів, до Южного приїхав депутат обласної ради Олександр Пресман. Питання щодо змінення пільгової системи в соціальній аптеці теж є важливою темою візиту.
Сегодня мы встречаемся, будем говорить о тех целях и задачах, которые будут ставить передо мной наши уважаемые ветераны. Узнаю, как работает сегодня наш социальный проект в плане аптеки. Только что столкнулся с тем, что встретил знакомую Татьяну Леонидовну, женщину, у которой есть как бы несчастье в семье. Наверное, окажу тоже как бы от себя такую посильную помощь. Ко мне обращались люди, говорили о том, что вот как бы есть какие-то вещи, там 40, 47, 48. Я когда-то на этом останавливался. Я четко сказал, я не хотел бы, чтобы были какие-то ограничения. А если сегодня кто-то вынужден по той или иной необходимости взять какое-то лекарство более дорогостоящее, то пусть мне выставляют какой-то отдельный как бы кредит, мне сделают для того, чтобы я мог потом, как я всегда это делаю, в конце месяца или на следующего месяца, я гашу деньги, те, которые я должен, и, безусловно, работает социальный проект. Это связано с тем, что, к сожалению, идет тенденция к удорожанию лекарств.
Робота спілки ветеранів Южного триває. Допомогти кожній літній людині – основна мета організації. Незважаючи на її оновлений склад, всі задачі, які поставлені на початку року, мають бути виконані.
Лисиця напала на людину. Така незвичайна ситуація трапилася цього тижня на дачному масиві у селищі Кошари. Агресивну поведінку тварини спровокували дії чоловіка. Він намагався випроводити непрохану гостю з подвір'я. У результаті ураження рук та ніг. Загроза сказу у таких випадках 100%. Добре, що медична допомога була надана вчасно.
Значит, буквально позавчера на травмпункт, или не травмпункт, на скорую помощь приемного покоя обратился человек с дачи, где был покусан лисой. Обстоятельства укуса, как он объясняет, он ее пытался выгнать со двора, но, естественно, она его покусала. Укусы тяжелые, нижней конечности, верхней конечности, это считается тяжелой степенью. Учитывая, что это дикое животное, вероятность того, что она больное бешенством, очень высокая. Мужчина обратился своевременно, непосредственно после получения укусов. Ему показана иммунопрофилактика бешенства, введение иммуноглобулина и антирабической сыворотки. Учитывая то, что он одессит, он был отправлен для оказания специализированной помощи антирабической в город Одессу.
Отже, будьте обережні із дикими та домашніми тваринами, адже випадків нападу домашніх улюбленців, на жаль, не меншає. На честь видатного спортсмена Южного 21 липня відбудуться футбольні змагання. Міський стадіон запрошує всіх, кому дорога пам'ять про футболіста, гандболіста, плавця та тенісиста Олександра Ярцуна. Початок змагань о 10 годині ранку. Отже, приходьте згадати та вболівати. А це була вся інформація на цей час. Приємних вам вихідних. Нехай щастить!